Слава Україні! Розпочалася п'ятсот п'ятдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового удару крилатими ракетами повітряного базування по Україні. Крилаті ракети були випущені із п'яти літаків стратегічної авіації з повітряного простору ер еф в районі Енгельса. Силами та засобами повітряних сил знищено чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять у центральних та північних областях. Протягом минулої доби ворог завдав п'ять ракетних та сорок п'ять авіаційних ударів, здійснив шістдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, школи та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом доби відбулось понад сорок бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів. Це, зокрема, Хрінівка, Клюси Чернігівської області, Кружок, Волфине, Басівка, Тур'я, Грабовське, Рясне Сумської області та Рублене, Амбарне, Бологівка Харківської області. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Дворічна, Синьківка, Іванівка, Кислівка, Тополі Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Новоєгорівки, Твердохлібового, Білогорівки Луганської області та Спірного Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Кремінна, Кузьмине, Білогорівка Луганської області та Торське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Оріхово-Васильківки та Кліщіївки Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Кліщіївки, Білої Гори, Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять населених пунктів. Серед них Оріхово-Василівка, Новомаркове, Ступочки, Андріївка, Курдюмівка Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Степового Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, зокрема Керамік, Новобахмутівка, Орлівка, Тоненьке, Нетайлове Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки Донецької області.
Противник завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, серед них Курахівка, Олександропіль, Гостре, Мар'янка, Побєда, Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку завдав авіаційних ударів в районах Вугледара та Старомайорського Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Вугледар, Водяне, Шахтарське, Благодатне, Урожайне, Рівнопіль Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки, Оріхова та Роботиного Запорізької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять населених пунктів. Серед них Староукраїнка, Гуляйпільське, Оріхів, Мала Токмачка, Нова Данилівка, Роботине Запорізької області. На Херсонському напрямку від артилерійських обстрілів противника постраждали Ольгівка, Одрадокам'янка, Миколаївка, Херсон, Янтарне, Дніпровське Херсонської області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала два удари по пунктах управління, десять ударів по районам зосередження особового складу та два по зенітно-ракетним комплексам противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили два зенітно-ракетних комплекси, один район зосередження особового складу та чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали п'ятсот п'ятдесят окупантів, шість танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійських системи, два ер ес зе ве, один засіб пе пе о, одинадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, тридцять один автомобіль та чотири одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!